Всіх вітаю! Я зараз знаходжусь на Байковому кладовищі. Сьогодні 6 січня, день народження Василя Стуса. І я хочу покласти квіти до могили видатного поета і дисидента, вшанувати його пам'ять. Коли в 1989 році відбувалося перепоховання Стуса, Олекси Тихого, Юрія Литвина на Байковому кладовищі, то вулиці Києва перетворилися на справжнє жовто-синє море. Адже люди вийшли з національними прапорами і навіть ще до акту проголошення незалежності України. Саме тому я сьогодні з таким жовто-синім букетом. Ну що, шановні друзі, ми вже майже прийшли. Вже видно пам'ятники. От і поховання Василя Стуса. Сьогодні йому виповнилося би 88 років. А прожив Василь Стус 47 років. Радянська влада 20 років йому сумарно призначила позбавлення волі, і це не рахуючи ще додатково тих 2 років, що він пробув в ізоляторі слідчому. Як ви бачите, на жаль, дуже мало квітів, мало свічок, дуже прикро. На надгробку Василя Стуса написані його вірші, і я вам їх зараз зачитаю. Ярій, душе, ярій, а не ридай, у білій стужі сонце України. А ти шукай червону тінь калини, на чорних водах тінь її шукай, де горстка нас, малесенька, щоб та, лише для молитов і сподівання. Усім нам смерть судилася зарання, бо калинова кров така крута, вона така ж терпка, як в наших жилах, у сивій завірюсі голосінь. Ці грона болю, що падуть в глибінь, безсмертною бідою окошились. Як завжди, я залишу свічку. Сьогодні їх буде 3, тому що ще я поставлю лампадки Олексі Тихому і Юрію Литвину. Отак буде краще, щоб нікуди вона не сповзла, ця лампадка. Ось так. Ось так зробимо.
Ось таким чином. Зараз так сніжно, і подивіться, серед снігу ось цей вогник. А як їм усім хотілося тепла тоді, коли вони відбували заслання за правду.
О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, пролийся мертвому мені. І поверни у дні забуті, росою згадок окропи, віддай усе благій покуті і тихо вимов: лихо, спи! Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди. Де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні полихаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад, як біль. Де дня розгойдані тарілі, мосянжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята. Де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалася лебединя, туге ламаючи крило? Де голубів вільготні лети і бризги райдуги в крилі минуле? Озовися, де ти, забуті радощі, жалі? О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені.